Сьогодні наш екскурсійний клуб розповість вам про занедбаний басейний комплекс Дніпровського інституту фізкультури. Ставте вподобайки і підписуйтесь, а ми починаємо. Цей басейний комплекс припинив функціонувати в далекому 1991 році у зв'язку з тим, що система подачі води не витримала морозів. Владі ж було не до університету і не до спортивних успіхів України. Фінансувати цю справу було нікому. Після цього басейн експлуатувати перестали, і на його місці залишився лише сумний спогад про те, що тут колись відбувалося тренування і змагання. Унікальність цього басейного комплексу в тому, що він був відкритого типу. Наявність водних перетікань, які з'єднували басейни, і наявність закритих приміщень давали можливість тренуватися в холодну пору року. Що цікаво, за радянських часів тут тренувався чотириразовий олімпійський чемпіон Володимир Сальников. Усе, що зараз залишилося від басейну, це квадратна яма зі стоячою водою всередині. Доповнюють цю сумну картину і ржаві ліхтарі, які, здається, ось-ось упадуть. Ну і, звичайно ж, височенні трампліни, сходи з яких, судячи з усього, забрали на метал. На цьому наша розповідь закінчується. Якщо вам відео сподобалося, не полінуйтеся поставити вподобайку і підписатися на канал. Цим ви допоможете розвитку і поширенню туризму в нашому місті. Слава Україні!